Всім привіт! Сьогодні давайте постараємося з вами розібратися в такій темі, як нарахування заробітної плати працівникам, які працюють неповний робочий час, і також як відобразити це все в табелі так, щоб в нас заповнювався автоматично код Р С, тобто код неповного робочого часу. Переходимо зарплата, настройки і довідники, графіки роботи співробітників. Тут маєте точно за мною повторювати. Значить, пишемо додатковий, ні, допоміжний. Допоміжний. Далі натискаємо «Змінити властивості», знімаємо скорочений час, ставимо неповний робочий час. Далі натискаємо галочку «Робота в режимі неповного робочого часу». Це допоміжний графік, він буде нам рахуватися як наша норма. Що я маю на увазі? Якщо в мене робота неповний час, він працює кожні чотири години. Давайте спочатку заповнимо, як в нас робота в режимі неповного робочого часу. Він в мене працює по чотири години. У вас може там, давайте в мене тут буде дві години, і тут буде дві години, а тут буде по чотири години. Далі мені потрібно ось цю колонку робота заповнити так, щоб в сумі вони давали вісім годин. Наприклад, тут мені потрібно додати чотири, тут чотири, тут чотири, а тут шість. І, і в п'ятницю шість. Так, щоб тривалість робочого тижня у мене була норма, тобто сорок годин. І натискаємо ОК. І натискаємо «Записати і закрити». І далі створюємо вже основний графік, за яким він буде працювати. Наприклад, я назву його одна друга. І натискаю «Змінити властивості», знімаю галочку «Скорочений час», ставлю неповний робочий час і ставлю галочку «Рахувати норму за іншим графіком». І тут я обираю свій допоміжний графік, який буду використовувати для обрахунку норми. І тут повторюємо ті години, вірніше, вид часу забираємо робота, ставимо робота в режимі неповного робочого часу. І ставимо тут точно такі самі дані, які ми ставили в допоміжному. Це в мене було чотири, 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 два, і тут було два. Отже, тривалість в мене стала шістнадцять. Далі, давайте я тут все-таки виправлю і поставлю і тут чотири, щоб було зручніше нам з вами дивитися і рахувати. Так, тут сорок, заповнити.
І тут я поставлю чотири, щоб у мене вийшло двадцять годин. Натискаю ОК, записати і закрити. Далі ми маємо співробітникам прописати даний графік. Якщо це в нас уже працюючий, то ми робимо кадрове переведення. Кадри, прийоми переведення, і в мене ось, наприклад, Григорій, він у мене переводиться на півставки. Я натискаю «Створити», кадрове переведення, обираю організацію, обираю співробітника. Ось, тут я можу, наприклад, кількість ставки поміняти, якщо є таке бажання. Можна не міняти, можна і залишити одну. Далі тут обов'язково ставимо галочку «Перевести на інший графік». Обираємо наш графік одна друга і переходимо, потрібно було одразу обрати квітень. Зараз в мене все видалиться. Так. Далі переходимо оплата праці і ставимо галочку «Змінити нарахування», натискаємо «Додати». І тут у нас є види нарахувань. Нам потрібно обрати той вид нарахування, який ми використовуємо. Наприклад, оплата по окладу – це оплата за місяць, можна за день, можна за годину. Тобто, яким ми користуємося, ми беремо його, копіюємо. Ось я вже скопіювала. Пишемо, наприклад, в дужках Р С або неповний робочий час, але обов'язково там, де облік часу, маємо поставити робота в режимі неповного робочого часу. Тому що від цього виду часу буде рахуватися заробітна плата. Натискаємо «Записати і закрити», обираємо цей вид нарахування, цей ми скасовуємо, новий пишемо буде десять тисяч, тут ми пишемо саме ставку повну, тобто ставка за місяць. Так, ФОП у мене не рахується, можливо, все-таки давайте залишимо одну ставку. Ага, і натискаємо «Додати» десять тисяч. Ось, та, треба одну ставку залишати все-таки. І в мене порахувалося п'ять тисяч по годинам. Тобто в мене там половина виходить п'ять тисяч від десяти. І натискаємо «Провести і закрити». І давайте спробуємо нарахувати заробітну плату, нарахування зарплати і внесків. Натискаємо «Створити», обираємо організацію і натискаємо «Заповнити».
Дивимося, Терех наш, де він, де він? Ось. Так, і йому у нас тут оклад. Тому що нам потрібно заповнити ще табель. Давайте спробуємо табелі. Або перезаповнити ось за квітень. Натискаємо «Заповнити». Ось наш Терех. Так, записати. І давайте ще раз перерахуємо його. Так, отже, що потрібно зробити? Переходимо назад в наше кадрове переведення. І ще раз обираємо оплата по окладу, ще раз проставимо оклад і провести і закрити. І натискаємо нарахування. Так, ось уже в нас правильно він заповнився. Нарахування оплата по окладу Р С, результат п'ять тисяч. Оклад десять, вісімдесят чотири години пропрацював, тобто половину, і п'ять тисяч. Ось так воно працює. Якщо у нас це новий працівник, то ми в прийомі на роботу одразу тут йому пишемо графік роботи і тут пишемо йому оплата праці, оплата по окладу. Навіть якщо у вас за посадою передбачено інше, якщо у вас вже була е, штатна одиниця, і вона має, наприклад, оплату по окладу просто, але ви все одно в прийомі на роботу можете ставити оплата по окладу Р С. Якщо ви створюєте нову посаду, і ця посада буде лише на півставки, то ви прямо в посаді можете створити графік роботи один два і нарахування оплата по окладу Р С. Ось так. Або можна просто змінювати саме нарахування, тому що програма вона ж нам дає змінювати в прийомі на роботу графік роботи і дає змінювати види нарахування. Тобто це робити можна, це робити не заборонено.